Олександрійська громада отримала сумну звістку. Загинув Дмитро Єршов. Останній бій солдат прийняв 30 квітня в Чугуївському районі Харківської області. Йому навіки 26 років. У нього залишились дідусь, рідна тітка та два дядьки, повідомив Сергій Кузьменко на офіційній сторінці. Міську програму інтеграції ВПО, затверджену наприкінці 2023 року, оновлять. Про це говорили на робочій нараді 1 травня. Серед оновлень – підтримка дітей ВПО. У програму включать нову цільову ініціативу, спрямовану на адаптацію дітей. Передбачається організація літніх таборів, психологічна допомога, а також інформаційна підтримка батьків щодо вступу до закладів освіти громади. Також планується запуск системи оперативного інформування та перенаправлення звернень до відповідних служб, аби інформаційна та психологічна допомога надходила швидше. В Олександрії розпочне роботу мобільна команда проєкту «Я Маріуполь. Поруч з тобою». Ініціатива створена для підтримки та соціальної адаптації вимушених переселенців із Маріуполя та Маріупольського району. Маріупольці зможуть отримати гуманітарну допомогу, консультації щодо соціальних послуг, оформлення документів, медичної допомоги, психологічної підтримки, а також подати заявку на оздоровлення в центрах «Я Маріуполь. Родина» та в дитячому таборі «Артек». Зустріч відбудеться в четвер, 8 травня, з 11 до 16 години на базі Центру допомоги Олександрія, вулиця Поштова, 9. Контактний телефон 050 81 99 112. Благодійний фонд «Ангели допомоги» звітує щодо діяльності за квітень 2025 року. Надали допомогу на понад 24 тисячі гривень, допомогли 56 родинам та військовим. Протягом місяця фахівці фонду здобули сертифікати за успішне навчання в програмі «Міні-МБА» від Патріаршої фундації «Мудра справа», а також основи фандрайзингу та грантрайтингу для ОГС від громадської організації «10 квітня». Пройшли курс «Захист прав людей з інвалідністю». Ангели допомоги в своєму звіті висловлюють вдячність всім, хто допомагає фонду. Фахівці відділення епіднагляду та профілактики інфекційних хвороб протягом квітня проводили відлов кліщів на території Олександрійської, Приютівської та Петрівської тергромад. 44 кліщі були доставлені для дослідження до лабораторії особливо небезпечних інфекцій центру на встановлення видового складу та на наявність збудника хвороби Лайма. Із доставлених зразків в одному екземплярі виділений збудник хвороби Лайма. Це Олександрійська громада.
4 травня олександрійські вогнеборці двічі виїздили на гасіння пожеж в приватному секторі. О 18:47 надійшло повідомлення про те, що по вулиці Петра Дорошенка горить 8 метрів квадратних покрівлі господарчої будівлі на території приватного домоволодіння. Пожежу загасили о 19:00. А вже о 23:00 стало відомо, що по вулиці Світловодській горить 2 метри кубічних дров, 5 метрів квадратних домашніх речей та 40 метрів квадратних покрівлі господарчої будівлі на території приватного домоволодіння. Пожежу ліквідували за 2 години. 3 травня відбувся турнір «Аккерманська зірочка» зі спортивної акробатики в місті Білгород-Дністровський. Участь взяли 200 учасників із 6 міст України. Олександрійську спортивну школу представило 11 спортсменок. Здобутку команди 2 перших, одне друге та 2 третіх місця. Тренує дівчат-акробаток тренер-викладач Олексій Сорочан. 4 травня в Кропивницькому відбувся чемпіонат області з легкої атлетики серед 4 вікових груп. В змаганнях брали участь 9 команд, 150 учасників. Місто Олександрію представило 8 спортсменів. Переможцем з бігу на 100 метрів та в стрибках у довжину з розбігу став Дмитро Жидовський. Друге місце зайняли Вікторія Баленко, біг 800 метрів, Дмитро Волков, стрибок у довжину з розбігу, Дмитро Черненков, біг 100 метрів, Аліса Андрієнко, штовхання ядра. Спортсменів підготувала тренерка-викладачка Олена Птахіна.